Так, ми вже зібрались і їдемо. Кудись їдемо, я забула.
О, давай. У мене +1.
Смачний тортик, тепер я кидаю. 6. Рахуй.
1, 2, 3.
Бамся ігру, їмо торт.
Та нічого.
Тепер я.
А в мене 4.
А в мене 5.
1, 2, 3, 4, 5. Ти вже тут!
Так.
Я попаду, я буду з тобою.
Краще не туди не попадати, бо з'їдеш до мене. <laughs> Мені треба наоборот до тебе, давай.
А мене?
Так, я роблю мафіни шоколадні. Речі поскладала, тут поприбирала, щоб якось його зігнати і там поприбирати. Коридор теж чистий. Шафи теж поскладала, перескладала. О, все чистеньке, гарненьке. І тут так само все чисто, прибрано, все як обично. Коротше, такі от діла. Я вже замонтувала. І за що. Дальше. Що далі? Мали йти на побачення з чоловіком, але у нас почав падати жорсткий дощ. І ми нікуди не йдемо. Підемо в інший раз, нічого страшного. Чекаю, поки нагріється бойлер, бо нас тоді сусіди затопили, і ми його не включали 2 дня, бо там все було сильно мокро, і я боялася, щоб він включився. Вже трохи підсохло все, тому ми його включили, і він зараз нагрівається. Десь години-дві буде нагріватись до такого кип'ятка файного. З Деміком вже все погуляли, почесали його. Зараз знову його почішу, бо він не дуже любить цю процедуру. А в нього линька почалась і в шерсть всюди. Нема різниці, скільки прибирати, скільки міняти постіль, шерсть дуже багато. І коли ота линька, то капець, то навіть в їді шерсть можна знайти, і то так нормальну кількість, і то просто вбиває, бісить, не можу вам передати. Якщо ви думаєте, що його можна піти в барбершоп постригти, то ні, тому що він короткошерстний пес, і ну, там тільки є така процедура, як вичесання шерсті, але типу, ну, я його вичісую кожен день, то не допомагає. Бо то ж, типу, в нього та шерсть, яка не збирається, щоб зимою йому холодно не було, він її зараз як скидає. Ну от, і її дуже багато. Одним словом, що ще сказати. Поки що нічого, планів на день вже немає, тому що, кажу, мали їхати в одне гарне містечко.
Там, в принципі, можна посидіти від доща, бо то є кафе, але, типу, там дуже гарна місцевість. Я хотіла, щоб ми погуляли, подивились, там ще звірі є, тому таке. Скоро день народження в мами. Не моєї, а Вовиної, але я просто говорю мама, бо то, ну, мама виходить вже. Що ще сказати? Нарізала тряпки. То для прибирання. Думаємо, що з машиною робити, бо її вже треба починати робити. Але Вова забився, він хоче озеро викопати, то там напрягає всіх. Коротше. Я чого так говорю, я не дуже за озеро, але мені, в принципі, все одно. Тому таке. Просто чому я не за озеро? Та я не знаю, в принципі, чому. Я боюсь, що воно буде через берег іти, бо в них якось так по-дебільному земля йде, в них хата на низу, а не наверху, а він хоче робити наверху озеро. І, типу, не знаю. Мені пофіг, його мама дозволила, тато дозволив, значить, хай роблять. Вони то все рівно якось Вова має укріпляти. Я казала плитами, але він вперся, ні, і все. Тому хай укріпляє, як хоче, то таке. Запускати, що будемо, я ще не знаю. В принципі, ще не знаю. Ми ще думаємо, як робити потік, витік води, щоб був кислород, що харчування їм яке привозити, отаке во. Ще він хоче викопати окремо на таку як ванну, типу, щоб там мальок був. Щось типу того. Я не знаю толком. І якось так. Все перебираю, все прибираю, все треба готуватись, бо скоро і Пасха вже буде. Ну, як скоро, через місяць, але все одно. Скоро і Вова день народження, я думаю, що йому купити. У мене є вже, в принципі, ідея. Але хотілося б ще щось, не знаю що. Демік там сидить, возникає, що йому спати не дають, та? Та мелочь пузатий. У нас груша, короче. Я підходжу до груші, от зразу стою заді неї. І вона зверху падає прям пух біля мене. Кажу, зашибісь, якраз 5 секунд біля неї прийшла тому. Її вирвало, просто саме кріплення вирвало аж зсередини стіни. Тепер там дира. І проблема в тому, що ми не знаємо, як тепер забрати з стіни отой обломок, щоб назад її закрутити. Як вона обірвалась, я не розумію, дюбель був дуже грубий. І таке веселе життя.
Я зарядила телефон, зараз треба почистити зарядку. Я її чищу раз в тиждень. Саме прикольне, що її чистити з двох боків не можна. Але я знаю, як їх почистити, щоб воно працювало і чищу. Що ще сказати? Я не знаю, що поки що сказати. Приготувала Деміку кашу. У нас в хаті є їда ще, я не буду нічого сьогодні готувати. Готувала вчора типа рагу. Там тут не таке рагу, а овочеве соте. Там було м'ясо куряче, була фасолька, була шпарагівка, часник стручковий, часник простий, помідор, перець червоний, перець простий білий товстостінний. Що ще там було? Томатна паста чуть-чуть. Ще щось. А, кабачок був, бульба, морковка, цибулька. І ще щось було. Не пам'ятаю, що. Далі суп ще є. Ще є бульба, пюрешка з відбивними і салатом. Ще закрутки відкриті, тому їди куча є. Я ще кекс пекла шоколадний вчора. Не знаю, з'їли ми, не з'їли. Сьогодні, може, ще щось спечу до чаю і все. Вові знов живіт почав боліти, знов треба ліки купити, коротше. Щось в нього не проходить, та херня, переживаю, капець. Що ще сказати? Вові так і скоротили рейси. У нього тепер тільки 3 дня робочих. Ет погано дуже. І Вова в печалі, і я в печалі. Ну, то таке. Зато більше вихідний буде, але то є мінус, бо коли він вихідний, я така лінива, що я вам передати не можу. Я не люблю, коли він вихідний, правда, не люблю. Я йому вже пояснювала, чого, бо просто коли він в хаті, я нічого не роблю, не хочу навіть з псом гуляти йти, типу, ну, у мене якийсь більше день відходного, чим у нього. Я йому завжди кажу, він більше працює на своєму вихідному, чим простий такий робочий день. Тому таке. Нам вже скоро треба їхати в село, чистити цеглу, погода зараз не дозволяє. У мене по досі ще ніс такий. Ні, ніс нормально, горло ще трохи під ранок болить, а вже протягом дня нормально, типу. Вже тижня два-три. Ні, два точно. Ну, у мене більше немає нічого. І горло я вже нічого не роблю взагалі, навіть ліків не п'ю, тому що я вже не хочу організм запрягати тим. Але горло от тільки рано болить. Потім я його пополощу і все. І більше нічого не роблю, і нормально. Хтось може написати «долікуйся», я вже багато то пропила, тому я не буду вже. Дальше.
Та й все. Їм памелу на ранок. Дуже хочу щось памелу останнім часом. Був малий в нас недавно, бавились з ним, гуляли, все. До діда їздили, там в нього набушували, на рибку їздили, може, десь кадри вставлю, або тут, або потім. І отакі во, сезон рибалки вже відкритий, вже хочеться їздити, вже на шашличок, отакі во, все хочеться дуже. Хочу в зоопарк поїхати, але це буде не зараз, бо не знаю чого, бо зараз роботи куча буде. І таке. Ми прийшли в Аврору. Все, я вернулась з Аврорки. Чоловік ще. А все, я не встигла, він забіг. Він там збоку. Там наушники, коротше, по акції все по 9 гривень. <laughs> 9 гривень наушники. А він любить дротові, тому що бездротові йому не можна, <laughs> бо в нього падають і розбиваються. Тому йому дротові ідеально. І тут ціна 9 гривень, якщо якісь підійдуть на його телефон, то шара, ну, просто нереально. Купили трохи. Потім покажу, що. Що я тут сижу? Просто сижу, бо Вова ще там, тому сіла за його місце. У нього завжди тепліше, він місце завжди нагріває, у нього тепліше місце. Погода погана, холодно, ну вже якось непривично, скажімо так. Зараз, бо камера щось запотіла. О. Потім покажу, що купили. Ми все шукаємо, вибираємо, що купити ще мамі. Що просто в Аврору заходимо, бо я знала, що тут акція його любимий гель. У нього вже його не було. Він дуже швидко використовується, але Вова його дуже любить, типу, і він файний, і тому ми його беремо. Він, ну, використовує за місяць-два його точно. А він такий, ну, коштує десь 200-250 такого. Тому ми його взяли. Отаке діло. О, взяли пахнючку. Пахнючку в машину, зараз її відкрию. І будемо чути, як вона пахне. Теж недорога була, 20 гривень така штучка. Бо ми завжди беремо на базарі, в бутічку там маленькому, там працює знайома, як я розумію, Вовина або знайома їхньої сім'ї. Ну, нашої, <laughs> якщо так говорити, просто щоб ви розуміли. То ми там беремо по 50 гривень одну штучку. А тут 19 гривень, 20 гривень. Ну, якось так. От дуже класно. Тільки ще не знаю, чи файно пахне. Зараз відкриємо, побачимо.
А Вова пішов, дивиться щось там. Я його не бачу, але я думаю, він скоро буде. Потім йдемо ще один магазин, де що подивлюсь ще Вовиній мамі. Блін, мені вже легше було. Вова сказав, купимо мікрохвильовку, вибрали яку. <laughs> Ну ладно, буває. Ні, ну це круто, що купили, типа, файно. Просто плани обламали. Ми ще хотіли купити покривальце, і ми купили покривальце. Але проблема в тому, що ми запланували на ту неділю декуди їхати. А оказується, неділю буде Вови мами день народження буде, ще й плюс в мене місячні будуть, то якийсь ад почнеться. Я не знаю, чи ми поїдемо їх вітати, чи ні. Будемо бачити, одним словом. Я надіюсь, що поїдемо, але знаючи себе, я не думаю. Може, привітаємо по телефоні, а потім подзвонимо. Ну, типу, потім приїдемо. Не знаю, одним словом. Може, Вова туди поїде, а привітаємо по телефоні. Побачимо, як Вова схоче, одним словом. О, бачу, Вова вже розплачується, значить він вже виходить. Довольний Вова, значить. О, ти пару взяв?
Причому тако.
То точно.
Перший раз.
Все, ми вийшли з АТБ, ця пахнючка бомбічна пахне ідеально, але не знати, наскільки її хватить. Але заходиш в машину, зразу такий запахон, капець. Так, я йду їсти багетик. Мені не дуже він подобається, але хай буде. Я почистила чоловіку памело, яблучко і курагу. І супчик зварила дуже смачненький, зараз буде гамати. І я гамаю. То не все, я ще буду зараз їсти бульбочку з відбивними і салатиком. Так, чоловік купив бурячка 3 штучки, купив чіпси васабі, купив таку во штуку для миття підлоги, купив філе святкове, купив батончики, купив дротики, губку і рис. Так, у нас почалась масляниця. У мене рожки, не дивіться. У нас почала масляниця, ми наїлись налисничків, потім будуть ще налиснички. У нас появилось тісто, то, що я шукала дуже довго, я дуже рада, дуже-дуже-дуже рада. Отаке во. А сьогодні приготувала ще бульйончик, ну, супчик. Зробила пюрешку з рибкою в духовці, салатик зробила, щось солоденьке зробила. Завтра буду робити салат якийсь. Може, ще щось зроблю, подивимося, коротше. Заєбісь, я собі всю руку попекла. Так пече жорстко, пізда, зразу запсикала тою штукою. Пантенол, але пече жесть.
Всю, просто всю, вона червонезна під тою штукою, жесть. Пройшло трохи часу, пантенол вже злазить, але так пече жорстко, що капець. Я не знаю, якщо будуть мохірі, то буде піпець, як пекти. Пече дуже ж, плакати реально хочеться. Ходила в аптеку, порадили Бепантен Плюс. Я собі всю руку вмастила. Отакий маленький тюбик 300 гривень коштує, отого хрень. Але файно. Таке полегшення, трохи холодочок пішов. А чого не хочеш? Помахай привіт!
Мама.
Ти моя умнічка. Я так не вмію знімати. Опікатись, бо в мене отепер отакова шкіра. Во, нормальна рука і во, не дуже. Отак от. Бачите? Отак відрізняється. То, щоб ви розуміли, вже 8 вечора, а Вови немає вдома. А він починає гуляти від 7 до 8 десь приблизно. І він хоче відкрити двері, щоб взяти свій намордник і піти до мене, щоб я його вигулювала. Правда? Нитік? Нитік! Ти нитік! Я ж сказала, прийде тато і вигуляє тебе. Ти нитік. Нитік. Так, до мене тут піци під'їхали. От така красота. Піца курдо. Крудо, точніше. Отак виглядає. Піца салямі. От така. Там ще якась і ще якась я взяла пару. Це піца 4 сира, це салямі, це крудо, а там ще з чимось. От така ляпота. Рука трохи легша, але дуже червона. Отут хіба єдине, що не червоне, а все інше дуже червоне, дуже пече. Але то таке. Йду гріти і кушати. Чоловік ще купив хлібчик, я доїла вже почти піцу і печеньку купив, йду хавати. Ну, це печенько бомбічне. Мені дуже сподобалось. Я думала, тут буде гіркий шоколад, але ні. Бомба просто. Дуже сподобалось. Оце не сподобалось. Чому? Тому що воно просте пісочне печиво. Без нічого, без нічого. <laughs> Тому так. Але печенько в формі сердечка.
Ммм. Смачне. На пряник похоже. Дуже смачне. Що таке печенько?
О, повезло, повезло.
Так не каждому
Просте, смачне, пісочне, шоколадом і кокосом. Смачне.
Біля жовтого є де.
Дуже ніжне і смачне. Так, оці паличок я вже дуже багато їла, я не знаю, з чим воно, зараз буду пробувати. Це мак. Або ні. Не знаю, що то на смак зараз. Вибачаю, що я розриваю. Та ні, то мак. Та, то мак. Ну такое, я просто мак не люблю, але на смак нормально. Мені тільки подобається з варенням. От з варенням бомба.